Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик, разом зі мною Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал «Сейчас» і закликаю вас коментувати нашу розмову. Пане Вікторе, отже, сьогодні зранку дрони української розвідки уразили черговий російський НПЗ. Це найбільший у Калузькій області, який модернізували раніше за півмільярди доларів. Про те, що за операцією стоїть у Калузькій області Головне управління розвідки, повідомляють українські ЗМІ, посилаючись на свої джерела. Окупанти використовували цей об'єкт, щоб забезпечувати російську армію. Ну і у російських телеграм-каналах писали про те, що в завод влучили 3 безпілотники. Вони атакували нафтопереробне обладнання нафтохімічного заводу. Там спалахнула пожежа. Ну а сам губернатор Калузької області традиційно відзвітував про успішну роботу протиповітряної оборони. На яке це має значення, пане Вікторе? От вже не перший і, мабуть, не останній, так точно, НПЗ уражено. Чому це важливо робити зараз? На що це впливає?
Ну, ми мусимо розуміти те, що, ну, от, наприклад, зразу з прикладу, мені от кажуть, а як там, чи може там Трамп закінчити за день війну? Я, ну, точно не може закінчити, тому що без нас все-таки підписати мир не можуть Сполучені Штати з цим, ну, Трамп з Путіним. Але я кажу, закінчити мир може принаймні за рік Саудовський принц. От він може. Чому? Якщо вони збільшують видобуток нафти, нафта падає в ціні, і якщо ціна нафти менше 70 в Російській Федерації, нафта за $70, 70 і вище, записано в бюджеті, да, що тобто, надходження від нафти і на її основі, ну, це надходження, це дохідна частина, і на цій основі видаткова частина, де 30% це військовий бюджет, і де 15 чи 20 з них це безпосередньо зарплати оцим всім оркам, і гробові, і за поранення, оце все. Да? То якщо ціна падає менше $70, це вже для нас добре, тому що у них бюджет не наповнюється. Якщо вона падає менше 40, у них станом там на 2019 рік, наскільки в мене останні цифри, які я бачив, це собівартість бареля $38. Тобто, якщо 38, менше 38, то вони собі в убиток. Да? Це щоб ми знали, що нафта – це основа, це 25% всіх надходжень до бюджету Росії. 25%. І от якщо їх не стає. Інший варіант, поки, скажімо так, там розмірковує, погубить Росію чи не погубить Саудівська Аравія і інші країни ОПЕК, да? Мусимо діяти ми. Як ми можемо діяти? Теж Розбиваючи інфраструктуру, яка от там, як в Усть-Луга, ми там взяли і знищили інфраструктуру, або в Туапсе, там, де заливають умовно цю нафту сиру в танкери, вони везуть її або ж через Балтику, ну, у них там є і на півночі тепер порт, або ж найбільше через Чорне море, де їх ми можемо вражати, їхню інфраструктуру, щоб вони не возили, не продавали нафту. От, і у нас тоді, ага, ембарго там західного світу, плюс санкції на танкери, плюс наші удари. Вони що роблять? Вони роблять Росію. Росія не добирає просто грошей. Це перший аспект. От, ми оставляємо їх без баблішка. Другий аспект – нафтопереробні заводи для внутрішнього користування. Вони нафту переробляють мають в соляру і в бензин, яку потім бензозаправщики везуть і танками заправляють і літаки, і танки, і ну, танки соляри, і якісь машини бензином. Якщо у них нафтопереробна промисловість теж буде кульгать або в ідеалі стане, то це ще краще, тобто їм нічим буде заправляти танки. Зараз ми цим і займаємося. Тобто знищення саме інфраструктури, яка для них є важливою в двох аспектах, іще раз. Вона і гроші приносить, вона і приносить на внутрішній ринок, саме на військовий ринок безпосередньо ну, паливо-мастильні матеріали, якими вони заливають танки. Все, якщо ми це нищимо, ми молодці, у них не вистачає.
А от, Вікторе, вибачте, а чому от саме от зараз така інтенсивність, власне, атак на ці заводи? Ну, і раніше це спостерігалося, але останніх там 2-3 особливо, ну, візьмемо місяць, це відбувається дуже активно, прям така системність випрацьована.
Так.
З чим вона пов'язана? Це політичний аспект, чи просто у нас така технічна можливість є? Як це пояснити?
Ви ще пов'язали і політичний аспект. Да, перший політичний аспект в чому? Це і морально-психологічний аспект. Тому що якщо горить нафтова база, то вся Калузька область про це знає.
Масштабно.
І вони знають, що от результати СВО, ребята, от результати СВО. Да, багато хто їх, ну, якусь частину деморалізує, якусь, ну, як це в будь-якій країні було, як то сколочує, да, там вони там плече в плече, і там кажуть, то тепер точно треба знищити всіх фашистів, то що глянь, вони позарились на святу руську землю. От, тобто політичний аспект є, морально-психологічний є. Тепер те, що ми говорили, економічний аспект є, військовий аспект є. Ну і знову ж ви сказали, що у нас з'явились технічні можливості. Можливо, у нас не було такої кількості шахедів, які можуть Долітати, скажімо, до Калуги і далі. Ну, Калуга, ну, це, я думаю, десь 500 кілометрів точно десь від українського кордону. От, а ми розуміємо, що Усть-Луга – це там 1000 кілометрів. І що якщо ми, ну, це в Ленінградській області, якщо ми десь долітаємо в межах 1000 кілометрів, то ми молодці, да? Ми можемо, значить, вражати цілі. Сподіваюсь, що будуть у нас шахеди якісь, ну, безпілотники, які можуть ще далі долітати. От, щоб могли ми десь в Татарстані, в Башкортостані, там теж дуже багато таких нафтопереробних заводів, бо там і добувається, ну, зокрема в Башкортостані нафта, то вони прямо там, ну, щоб далеко її ту нафту десь не прокачувати, а прямо на місці переробляти. Так? От, тому що всі такі заводи, вони прив'язані або до місця, до родовища, тобто нафтопереробний завод де, або біля родовища, або біля споживача.
Мгм.
От, ну, так як в Сибірі там родовищ багато, але там немає споживача. Кому там треба бензин?
Мгм.
Нікому не, ну, якийсь треба, але розуміємо, що основний споживач десь тут. І от основний маркер, який ми побачили, отримали, да, що вони видали нормативний акт, який тимчасово, їхній Кабмін видав постанову, тимчасово забороняє продаж за рубіж паливо-мастильних матеріалів, тобто соляру, бензин не продають.
Мгм.
Вони якби самі для себе отмаз лепять, що це типа от у нас же жнива, надо ж, вернее, ну, сіятися треба, да? От обсіємося і типа от поки що там соляра надо местным трактористам. Не розказуйте це сказки Венського леса, тому що це в тому числі і те, що ми їм причинили ущерб. Мало того, я думаю, що наші ж намагаються бити не просто по резервуарам, ну, бо, ну, загоріла якась частина нафти, ну, це те, що можна відновити. Але по цим вузлам, якщо горить, як у випадку з Калугою, горить вузол сам, його ж восстанавливати треба, щоб спеціалісти робили, тут же ж три таджика це не зроблять.
Мгм.
Да? І треба, щоб було необхідне обладнання, в тому числі там чіпи, якісь там комп'ютера, це пункт управління фактично, да? Який управляє цим всім. І якщо ми його знищили, то це вже відновлюватися він буде там не день, не два. От, я думаю, як мінімум там місяць. Знову там це буде затратно. Чому затратно? Це треба через якийсь Казахстан, Киргизстан купити західне обладнання. От, знову ж не факт, що зараз там по санкціям не дивляться, що, ну, кожна фірма тепер же ж боїться постачати навіть то, що може під санкціями опинитись.
Ну да.
Тобто, якщо їм це і буде коштувати щось, і вони знайдуть замінники, це буде вдвічі-втричі дорожче, тому що бізнес завжди страхує ризики, правильно?
От, да, у нас може бути там 300% прибуток, але ми ризикуємо потрапити під санкції. По-любому, що якийсь буржуй знайдеться, який захоче поставити їм це обладнання.
Пане Вікторе, от ви ж пам'ятаєте, ми з вами розмовляли про це, про те, що українським дронам, дронам української розвідки, Служби безпеки вдається вражати різні об'єкти на території Російської Федерації, які так чи інакше беруть участь у цій агресивній війні.
От.
І ви тоді казали, що я вас запитувала, а як, а що вони будуть намагатися зробити, захистити небо, можливо. І от уже пройшло стільки часу, ви ще тоді казали про те, що вони цього не зможуть зробити. І от ми бачимо, що дірки повсюду, і вони, я не знаю, можливо, намагаються, можливо, ні, але тим не менш, як вражали наші дрони цілі, так і вони продовжують і продовжуватимуть це робити.
Да.
І от що, да, вони відбудують, там, вони знову будуть модернізувати, а потім що?
Ви от дали ще одну тему, те, що ми маємо глядачам нашим сказати, що тут ще в військовому аспекті що їм доводиться тепер відтягувати фактично з лінії фронту ППО, створювати нові якісь батареї, щоб захищати всі оці НПЗ.
Мгм. Так.
А там ми можемо же ж переключитися ще на самі гілочки, де от гілочка, нафтопровід «Дружба» йде, він же ж теж, десь же ж є станції, які прокачують, да? Знову ж вони відволікаються, знаючи, що у нас шахеди заходять, мости через Волгу, це все наші просто, ну, такі цілі. Мости через Дон, мости через Кубань, тому що через Кубань вони тягнуть все, що у них нафта йде, більшість нафти вони проганяють потім з, ну, чорноморських портів через Босфор і Дарданели, туди далі по світу розганяють. Да? Ну, у них є і на Балтиці, оце ж Усть-Луга, і є і на півночі, але на півночі він маломощний, там вони 15% тільки можуть, і то в основному вони там прокачують газовий конденсат.
Мгм.
А якщо ми ще й туди достанемо, то це взагалі буде песенка. І тому їм доводиться ставити оці батареї проти безпілотників, розставляти ну, по всій Росії, принаймні по європейській частині. От, а у них, по-перше, що таких батарей нема, їх треба створювати, треба обучати офіцерів, там пункти управління, робити якісь, відповідно, там якісь дивізіони, потім зенітні ці бригади, там, чи навіть корпуса, да, тобто сформувати систему цю, от, її наповнювати особовим складом, а це ж не то, що Вагнер, пушечне м'ясо, да, дали автомат ржавий, біжи, наступай, кричи, ура, за родину, за Путіна. А тут треба висококваліфіковані кадри, їх треба набирати, і скоро вийде так. Нам теж, будемо відверті, нам теж доводиться збільшувати протиповітряну, ну, оборону, якщо ми хочемо, щоб шахеди не прилітали. Ми ж зараз маємо зеркальну війну. Але проти них грає те, що у них територія більша. Більшу територію треба більше захищати. І вони не можуть розпилятися, вони ж не можуть одним дивізіоном там і Калугу, і Тулу, і Рязань. Да? Треба по дивізіону кругом держати. І значить, це вже успіх. У них багато контрактників чи тих самих мобіків, да, які тепер змушені не воювати тут під Авдіївкою, а застрягти десь під Калугою і намагатися збивати наші дрони. Да, вони якусь кількість збивають. Я думаю, що вони дійдуть до того, що теж будуть збивати якусь кількість, але меншу, ніж ми. Чому? Тому що у нас все-таки територія менша, а у них більша. Їм треба, ну, набагато більше можливостей. І знову, і елементарно, а чи вистачає у них оцих перехоплювачів? Чи вони були готові? Ну, тут я не знаю, я думаю, хтось з військових експертів мусить сказати, наскільки у них є база оцих, ну, скажімо там, цього озброєння, яке може збивати шахеди.
Да.
От, да.